Всім привіт! Це Inred Detailing, і сьогодні ми будемо розбирати наш комплекс Detailing SPA. Що сюди входить, я вам буду наглядно показувати на прикладі цього автомобіля Porsche Cayenne, який к нам приїхав в ось такому стані. Це стан до. І зараз ми будемо починати з мийки, яка трифазна, наружна, і що сюди входить, буду вам показувати наглядно. По-перше, ми починаємо миття детейлінгове з чищення дисків. Диски ми моємо в дві фази. Спочатку ми використовуємо деконтамінацію для того, щоб прибрати всі металічні вкраплення, які є на дисках, і потім завершимо це миттям з допомогою піни і мочалки. Зовнішню мийку автомобіля ми починаємо з першої фази. Це превош, який ми наносимо знизу вверх, потім змиваємо через 3 хвилинки, і на другу фазу ми можемо вже наносити активну піну, яка буде змиватися з двох відер за допомогою трьох губок ганчірок, <laughs> як можна сказати. Там ми використовуємо дві щіточки, яка є перша щітка для пластикових елементів, наружних елементів, і друга щіточка м'яка з м'яким ворсом, за допомогою якої ми можемо активно пройти всі елементи, де є лакофарбове покриття, для того, щоб не поцарапати. Бо якщо ми будемо використовувати щітку із жорстким ворсом, то дуже легко нанести царапини на автомобіль. На третю фазу ми використовуємо керамічну піну, за допомогою якої з'являється гідрофоб і буде триматися на поверхні лаку ще приблизно 3 мийки. Якщо ви завжди приїжджаєте тільки до нас, то у вас буде прекрасний гідрофоб. Це як бустер для керамічного покриття на вашому автомобілі. Висушуємо ми автомобіль за допомогою фену та компресора, щоб видути всі важкодоступні місця, щоб не залишилося жодної крапельки на кузові автомобіля. Та ще хочу звернути вашу увагу, що у нас індивідуальний підхід до кожного автомобіля, оскільки кожен автомобіль різний і, наприклад, на Porsche є такі пластикові елементи на зовнішньому вигляді автомобіля. Ось ці, вони називаються ліства, але не пам'ятаю, як буде, нагадайте мені, будь ласка. То всі ось такі пластикові елементи ми оброблюємо спеціальним консервантом для того, щоб він виглядав як новий, як із салону. Ні, це виглядає ще краще, ніж з салону. Згодні? Звичайно, як останній штрих для зовнішнього вигляду автомобіля, ми витираємо всі вікна ззовні та зсередини, звичайно. Та на гуму ми наносимо спеціальний консервант, щоб не чорнити і придати вигляду нового. Переходячи до детейлінгу всередині, ми починаємо з пилососу. Далі ми всі коврики вибиваємо за допомогою торнадору, наносимо спеціальну хімію і щіточками робимо експрес-хімчистку ковриків. Розчісуємо їх для придання елегантного вигляду.
Переходимо на карти. Карти ми оброблюємо завдяки пензликам. У нас є пензлики різної жорсткості, тому для спеціальних карт ми підбираємо, де шкіра, де пластик, що можна жорсткою, що можна м'якенькою, що де воздуховоди можна пройти ось такою от щіточкою. Тому все дуже індивідуально. Кермо і шкіряний салон ми також витираємо за допомогою тряпочки, ганчірочки і хімії. Хімію ми використовуємо тільки якісну, це в нас для шкіряного салону Кох, для дуже брудних забруднень ми використовуємо іншу хімію. У нас є багато варіантів хімії. Я люблю експериментувати, але всі експерименти проводжу на своєму автомобілі, тому, в принципі, все дуже чітко виважено. В зимний сезон дуже важливо дбати про всі резиночки і ущільнювачі салону. Ось такі елементи в нашу детейлінг-мийку входять, ми їх оброблюємо за допомогою спеціального консерванту. Бачите, вони які? Як нові. Пластикові елементи салону, які ми за допомогою щіточок і кісточок вичистили, треба закрити консервантом. Ми використовуємо спеціальний консервант, який придає шовковий відтінок, і ось ці елементи оброблені і захищені. І як завершення кожний автомобіль отримує ось таку гарну пахнючку, яка пахне ароматом від Dior Sauvage. Іноді в мене бувають інші варіанти, але сьогодні і найближчий місяць ми використовуємо такий аромат. Також скоро у нас новий рік і ось такий смачний подаруночок, смаколик із колою. Ну, не дієтичною. Сказали клієнти, що треба звичайно ставити, тому ставимо звичайно, бо цукор підвищує, що у нас там, гормони щастя, радості. <laughs> Тому давайте радіти разом і чекати нового року. Тому у нас залишилося не дуже багато місць до кінця нового року. Якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль був як новий в наступному році, підготуйте його перед новорічною ніччю <laughs> до чистоти, щоб зайти в новий рік чистим.